Творець ідентичності українського народу, поет, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Мова про великого Кобзаря Тараса Шевченка. До його дня народження Вінницький театр ляльок підготував виставу "Тарас Шевченко. Спогад". В ній розповідається про життя поета в часи заслання та солдатчини, де він думав про Україну, описував її красу та тяжку долю.
Тарас Шевченко. Спогад. Цю виставу для дітей та дорослих у Вінницькому театрі ляльок поставили до дня народження українського кобзаря. На сцені митець, який за допомогою піску зображує сцени з відомих поезій Шевченка, режисер Сергій Брижань. Над постановкою у театрі працювали майже два роки.
Ми розпочинаємо цикл вистав, які, яка була підготовлена до Шевченківських свят, до дня народження Шевченка. Це вистава Тарас Шевченко «Спогад». Це поєднання віршів Тараса Григоровича, лялькових, лялькового дійства і піщаної анімації.
У виставі за допомогою пісочної анімації відобразили часи заслання Тараса Шевченка. Картини з піску показували реальний світ поета серед палаючих пісків казахського степу і переносили глядачів у світ уяви Кобзаря. Силою поезії Шевченко повертався в рідну Україну.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво та захоплююче.
Вистава була про Тараса Шевченка, мені дуже вона сподобалась.
Вони розказували вірші і співали. Дуже круто. Гра, гра акторів дуже сподобалась, як, не знаю, як в кіно якомусь.
До дня народження Тараса Шевченка театр ляльок спільно з художнім музеєм організували виставку дитячих малюнків, присвячених життю та творчості Великого Кобзаря. А виставу «Тарас Шевченко. Спогад» можна буде побачити ще восьмого та тринадцятого березня. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.